Так, друзяки, всім привіт. Случилась у нас невеличка аварія. Короче, прорвало трубу. Воду у нас, воду з трубою прорвало. Короче, врізався я другою трубою. Трошки ми з сараєм тормознули, тому що треба було в хату воду зробити. Ну, таку траншею он прокопав, я яму кинув трубу вже. Ну, от тут підсоєдинився. Ось така там же каналізацію будемо з кухні робити, тому що вона вся була по хаті йшла, рішили віддільно зробити ванну з туалетом, віддільно з кухні. Все, короче, вже розкопав, так рішили так зробити, вже, щоб було воно по-чоловічески, по-людськи. От такі згони я все зробив, кран тут поставив, тому що вона пряма повністю йшла ця труба. Поставив згони, покинув нову трубу до кухні. Треба подивитись, щось тече, ще, мабуть, протікає, короче, гляну. Ну, отак от. І за того сараєм трошки я там почав бетонірувати, зараз все по порядку покажу швеллера. Привезли нам уже крокви. Зараз покажу все. Ну, я думаю, за дня 4-5, ну, може більше, недільку тут дорогу. Ну, короче, будемо совміщати тут. Рано там будемо днем робити, короче, потихеньку будемо так робити. Так, ідемо, я покажу вам крокви, які привезли, що там по сарайчику трошки. Бачиш, тече десь трошки згонки будемо робити. Трошки по сарайчику покажу, що там ми почали робити. Ну, такі крокви нам привезли, зараз я покажу все. Ще треба буде поїхати взяти. Іди вперед. Не зніму. Ще треба буде поїхати профіль заказати. Ну, привезти профіль і пінопласт на сарай. Ну, це вже пізніше. От такі крокви нам. Крокви. Привезли доску на обрешоточку, привезли наверх. Такі крокви тут є, короче, привіз я одну 6-метрову, бо він буде 6. Не, 5, 5,80 на 3,50 він буде получатись у нас. Ну, короче, таке привезли, ця кучка. Обійшлась 11,5 нам разом з доставкою. Ну, може, кому цікаво, пишіть, номер я поставлю. Кому треба, я дам номер телефона, хоч рядом, може, хоче хтось собі взяти. Ну, от така кучка у нас. Далі що в нас, що я вже зробив? Ну, встиг зробити, поки ми з труби не, ну, трубу не прорвало.
Ну, от, короче, почав я бетонірувати, побетонірував я вже ці швеллера. Ось тут. Вони вже і гарно, в принципі, вистоялись, посверлив дирки в них. Так от, посверлив дирки і оці стовпчики, я думаю, це були колись старі лаги у нас. Давно вже під полом. Дубові, вони ще хороші, класні, короче, їх сюди поприкручую. Ну, вже від сарая будемо ложити крокви. Ну, так от все постепенно вам буду показувати. Ну, зараз трошки, бачите, воно вже було накрите, якби не вода. Ну нічого, треба трошки і те зробити, і це будемо робити потихеньку. Зараз ще трошки піду, там трошки підроблю щось і буду починати розбирати оцей верх з цієї кучі. Ну, з цієї пристроєчки її треба теж зносити буде. Буду розбирати, щоб можна було крокви положити. А потім її вже всю повністю знесу. Да і все, тут все буде бетоніруватися. От таке у нас на хазяйстві. Да, там ще яму на каналізацію почав теж копати. Вже трошки викопав. <laughs> Далі обложу її. Ну так рішили, тому що яма є, ну рішили її оставити, ну, я вже казав, на туалет з ванною. От, а там буде віддільно на кухню. Ну, отак от роблю. Ну, йдемте, я вам покажу ще наших мамок. Тих поросят ви вже кабанчиків бачили наших в прошлому відео. А нашу Мартуху з кнопочкою ще не бачили. Давненько. Та Мартушка. От наша Мартуха. Мартуха вже злучена у нас, вона буде поросити у нас десь числа 10, так, в 10 числах жовтня. Ось така у нас. Хто помне, казали мені: "О, маленькими злучаєш". Ну, це другий опорос у неї вже 200 плюс кілограм. Нічого, маленька, маленька була хороша свиня. Спокійна вона взагалі. От така свиня, щоб ви понімали, от я сів, от така у нас Мартуха наша. Да, Марта? Спокійна вона, класна. Так. О, то наша, чекай, чухатись хоче. А це Кнопка наша. Кнопка у нас трошки з характером. Вона така, так? Кнопочка теж злучена. На, на, на. Та чекай, чекай, ти що несеш? Чекай. От така у нас теж Кнопочка, ця чуть-чуть худіша за ту. Ну, така в неї порода, і за того вона зразу була Кнопкою, тому що вона була менша, така тоньша. Ну нічого. Хороша свинка довга, вона теж злучена. Десь примерно вона буде десь листопад місяць, а в жовтні 20-25 днів разниця. От вона буде в тих числах теж пороситись, наша Кнопка. Так, тікай, Кнопка, тікай. Вона трошки така криклива у нас дама. Так.
А це, друзячки, наші <clears throat> будущі матки. Ну, от ждемо, коли вони будуть, ну, ще вони маловаті, звісно, будуть коли зриватися, будуть бігати, от ми їх будемо і злучати теж. От таких у нас чотири штучки, да? Я зараз пушу. От такі хорошенькі. Ну, отак ми і працюємо, друзячки. От таке у нас таке хазяйство. Тих я не буду показувати, вже ви їх бачили, тих кабанчиків. Ну, якось так. Тут у нас кліточки ці теж, як я буду бетонірувати, їх треба тут, ну і поросята вже треба підготавлювати все, трошки там дири якісь позаливати бетоном, трошки підляпувати. Так само тут. Тут видно, не видно, що побачимо. Так само тут треба трошки попідливати, значить, мовку ми сюди переженемо, тут вона була і поросилася. А Мартуха буде, цих чотирьох заберемо, поділимо дві кліточки. А Мартуха буде тут де четверо. Тут теж треба трошки позаливати, все, коротше, підготовити до поросиків. Ну, от така, скільки там вже минут? Ну, от така на сьогоднішній день у нас. Отак ми працюємо, коротше. Ну, друзячки, вроді так чуть-чуть все показав, небагато, нема що, тому що там труби, там, ну, коротше, бігаємо, працюємо туди-сюди, зранку встаємо, працюємо, ну, коротше, так. Далі буду робити сарайчик, сьогодні почну вже днем його. Хочу вже стовпчики поприкручувати, далі побачу, розберу кришу, буду ставити крокви вже. Трошки буду займатися там водою ямами, тому що я там, ну, зробив, ви бачили, трошки зроблю. Ось. Ну, коротше, друзяки, все. Далі я буду по сараї показувати, щоб зараз довго не розказувати. В слідующих відео наблюдайте, буду показувати. Зараз ходіть, я покажу, які у нас персички гарні. Відвлечемося від роботи трошки. Абрикоса нема, не було, у нас померзли, а персики, дивіться, які у нас. Небагато, видно? Дивіться, тут покажу. О, от такі у нас персики. Небагато, бо теж підмерзли трошки, но класні, здорові. Такий врожай персиків. Будемо смакувати домашніми нашими персиками. О. Так, друзячки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, далі буде.